Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму подвір'ї. Рада вас вітати на своєму каналі. Тернопільщина на зв'язку. Південь Тернопільської області, холодний південь Тернопільської області. Хоча у нас сьогодні, як бачите, показується, що буде гарна погода. Хто його знає, ніхто нічого не знає. <clears throat> Багато, багато кажуть, що там планів якихось будувати. А я кажу, що я плани вже давно не будую. Я ось так. Сьогодні встала ранком, дякувати Богові, відкрила очі і йду на роботу, як бачите. До вечора допрацювала, дякувати Богові, помолилася і йду додому, лягаю спати. І так кожен день. <clears throat> Для нових підписників, хоча перегляди падають, підписники не долучаються, але декілька людей підписалося, то знайомимося. Моє ім'я Ніна, мені п'ятдесят років. Я проживаю з чоловіком на Тернопільщині, південь Тернопільської області, Помідорний край, і я господиня цього каналу. Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Запрошую до переглядів, до вподобайочок. Завжди рада новим гостям, новим підписникам, ну і, звичайно, новим друзям. Їх ніколи не буває багато. Головне, щоб вони були адекватні. Так як мої підписники є і коментатори уже давні, буду казати так, бо інакше не скажеш. Так, друзі, мене тут чекає калабаня-калабаня, а я собі така йду на роботу, як паня. Так що перейду, а тоді долучуся до вас знову. Дивіться, друзі, яку я красоту зустріла. Перший раз у житті бачу отакий мак. Дивіться, що це таке? Не знаю, чи його хтось тут посадив, чи він собі просто тут зійшов. Знаю, колись в моєму дитинстві маки були червоні-червоні. Такі аж, аж сильно червоні. Зараз якісь виродки самі. О, <clears throat> Чистенько, покошено. Ну і добре. Хоч не страшно пройтися, що щось вилізе. Хоча на цій дорозі можна зустріти все. Так, друзі, хочу вам сказати. А, і хочу продовжити що знайомство. Е, розказати хочу в двох словах, що я ходжу на роботу. Е, живемо ми від центра села, від моєї роботи два кілометри. Тому моя робота проходить ось такою дорогою. Два кілометри на роботу і два кілометри з роботи. Ну, якось так. Це дуже добре, коли ця дорога суха. О, якби вчора дощу вже не було, якби вона вже сьогодні трошки присихає. То я вже маю можливість просто йти вже на роботу без резинових чобіт. Уже взула красу, кросівки, ті, що купила, лежали в хаті. Михайлик мій каже, ти ті кросівки коли будеш взувати? Я кажу, я не знаю, мені шкода, болото. Боже, як він на мене викрикнув, що тобі не шкода свого здоров'я, тобі шкода дурних кросівок. А що, як тебе ножки будуть боліти? А що, як ти не зможеш на роботу ходити? Ой, а що та й, а що та й, а що? Так багато тих. А що? Що я вирішила не дослуховувати його до кінця, ту службу Божу ранішню. Взула кросівки, оділася, рюкзак на плечі і пішла. О, бо це просто. Він у мене такий хлопець, що він про себе не подбає, а про мене подбає. Так що якось так. Є такі відрізки дороги, що сухо, а є такі... <coughs> Ой, вибачте. А є такі кусочки, що болото, але вже присихає, є вже куди обійти. То й тому сьогодні у кросівках, бо вже від резинових чобіт почали ноги трошки підмучуватися. Ой, Боже. Городи мокрі, ліс зелений.
Це сусіднє село вже. Сонечко вже, як, друзі, високо. Дуже високо. Кругом, друзі, кругом зелена травичка. Вже починає цвісти шипшина дика. Дуже люблю цей процес, особливо коли вони зацвітають усі ті бульбахи. Це дуже красиво. Хоча ми люди, і нам властиво дуже мало замічати. Не знаю, чого так, але якось так. Всі кущі лежать на дорогу, то не знаю, чи вони виживуть. Може, й не виживуть від машин. Вже у нас починає цвісти акація, але то ще так, не дуже. Не дуже. Так по чуть-чуть. <clears throat> По декілька китиць. Ой, Боже, що вам ще розказати? Поговорила ранком свою Мар'янку. Хто знає, той знає, хто не знає, то розкажу. Це моя дочка <coughs> Мар'янка. Є у нас зять, але ми ніколи не кажемо, що зять, то наша дитина, наш син. Він служить. Просимо Бога про молитву за нього і за всіх захисників і захисниць. І є у нас найдорожчий наш хлопчик, особлива дитина, наш Максимчик. То сьогодні поговорила з Мар'янкою, повела Максимка в садочок. Максимко сьогодні щось без настрою. Не знаю. У нього такий період у житті сьогодні, не сьогодні, декілька днів тому наступив, що його що не спитайся, він все каже ні. Вчителька питається, відео дивилася. Максим, ти любиш сир? Ні. Максим, ти любиш ківі? Ні. <coughs> Максим, ти любиш яйце? І показує. Він каже, так. <laughs> Ой, насміялася я з того відео. Але, друзі, особлива дитина. У нас трішки відхилення в розвитку мовлення. Не сильно багато, бо він вже знає багато говорити речень, розказує вже віршики деякі легонькі. То не сильно страшне відхилення, але все рівно воно є.
Ох, ну нічого, ми боремося з цим. Ми вже, друзі, ні гроші не рахуємо, ні ми тут з дідом, ні мама з татом. Вже гроші ніхто не рахує, тільки б дитину витягнути з такого стану. Ну, нічого, помаленьку. Ми надіємось на краще, на молитви, на Бога, на вашу підтримку, звичайно. І живемо далі, бо інакше ніяк, живемо заради дітей, заради Максимчика свого. Так що я вам, друзі, всім дякую, що ви зі мною є. Щиро дякую. Гарного всім позитивного дня. Бажаю. До нових зустрічей. Па-па-па-па.